Цирк, це все цирк. Сьогодні починається найбільш складний етап в моєму житті.
Він ні до кого не виходить, він ні з ким не спілкується. І взагалі, насправді, єдине місце, де він появляється, це або телеканали, або просто на бікбордах, де вітає когось святом.
Цирк, це все цирк.
Дякуємо за оцінку роботи обласної ради.
Ми з вами спілкувались постійно нормально. Зараз ми приїхали, щоб влаштувати день народження своєму народному депутату. Хто, хто про це не знає, скажіть, будь ласка. Ну що, що Рубльов приїхав, домовився з Вітєвим і з, этим, з Бондарем, який був Б П П, а зараз перебіжав зрадник. Що зрадники ви тут від сто відсотків зрадники тут всі. Я не хочу працювати, я офіційно говорю. Я зроблю вам подарунок, ще хочу раніше. Тому хай недовіру засунуть себе в задницу. Рублеву лучше всего. И потом Имбировскому с Лехом и там всем этим чморям.
Ну, я не хочу навіть коментувати.
Ми просимо суд скасувати рішення, ухвалити нове, відмовити в задоволенні позову. Наразі усі дії, які ми повинні були відповідно до закону вчинити, то ми вчинили. Ми ж направили рішення президенту України. Якщо не помиляюсь, то ще й, і Кабінету міністрів України скеровували. А далі вже ніби рішення мав би прийняти президент, відповідно. Питання недовіри.